Привіт, мене звати Ілгар, мені двадцять дев'ять років. Я з України, народився і все життя проживаю в Києві. Оскільки мій тато мусульманин, звісно, він хотів, щоб я був мусульманом, а мама хотіла, щоб я був християнином. І завжди був атеїстом. На протязі всього свого життя я не вірив, що є Бог, повністю це заперечував до певних моментів, які сталися в моєму житті. Росія, агресор, напала на нашу країну, і з початку війни я пішов воювати. І в моєму оточенні було багато моїх побратимів. Тяжкі часи на полі бою, багато з них, якщо навіть не вірили в Бога, то зверталися в молитві до нього. І навіть до своїх побратимів казав: come on, люди, до кого ви звертаєтесь? Краще візьми автомат і продовжуй битися за своє життя і за життя інших. За ці два роки, насправді, моє життя безліч разів я був між життям і смертю. І казав, це мені повезло. Тут я молодець, спрацювали мої навички. Я так постійно себе заспокоював до одного моменту. Я був на посту, там дуже гаряча точка була, нас обстрілювали з усього, але в той момент якось спокійно було і півгодини десь не було обстрілів. І в той момент, коли я підійшов до рації, прилетіла міна. Міна за пів метра від мене. Це був перший снаряд, мене оглушило, контузія, я одразу впав. І пройшло секунд, я не знаю, десять, як прилетіла інша міна. Прямо на те місце, де я стояв. Тоді я заліз в бліндаж, голова просто була пищала від звуків. Я нічого не розумів, що відбувається, але я попросив свого товариша оглянути моє тіло, щоб зрозуміти, наскільки воно пошкоджене. Він оглянув і каже, з тобою все гаразд. Я кажу, ні, не може бути, перевір ще раз. Бо від мені знаходили осколки на моїй броні, на моєму одязі, які ще гарячими були. А навіть курточка, в якій я був, вона запеклася. Після обстрілу я оглянув себе, зняв свою броню, зняв свій одяг, а на мені не царапини. Жодної. Я дуже здивувався і повірити в це не міг.
Саме це став такий поворотний момент в моєму житті, коли я зрозумів, що більш не можу заперечувати існування Бога. З першого дня моєї ротації, тільки додому приїжджаєш, я навіть не вспів, не встиг доїхати додому, як до мене прийшло повідомлення від моєї подруги Анжели, з якою ми ще в дитинстві спілкувалися, вона з моєї школи, ми вчилися разом. Вона вірила в Бога, а я не вірив. З того моменту ми побачились, зустрілися, почали спілкуватися. Почула мої відкровення, те, що я повірив в Бога, <laughs> дуже здивувалася цьому і запросила в команду Стайгер в Плейс. З любопитства прийшов, почав ходити на вивчення Біблії для нерелігійних. Мені було цікаво, я почав досліджувати саме Біблію. Мені було цікаво, там, який Бог. Мусульманство – це Аллах або Ісус Христос. І дійшов до висновку, що дійсно це Ісус Христос, який спас моє життя тоді. Я почав ходити в церкву. Невдовзі, ось нещодавно прийняв водохрещення. У мене дуже багато друзів воює зараз, багато друзів вже не з нами. В такі моменти, коли дійсно руки опускаються, коли довкола лише жахливі речі відбуваються, страшні речі, спасає лише Бог. Надія, яку Він дає, любов і радість. Навіть в такі тяжкі часи дійсно Бог так діє, що з'являються моменти для радості. Я дуже вдячний Богу за те, що Він є в моєму житті і діє таким чином. Дякую. Тепер вони спалять точно. Такой не поймут.